двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кожен куточок України сколихнула подія, яка змінила плин історії назавжди.
двадцять четвертого лютого повідкрила телефон і прочитала купу повідомлень, чи буду плакати.
Але всі думали, що я залишусь там. І друзі мої деякі казали, не повертайся сюди, ти просто не розумієш, що тут. двадцять восьмого зранку я був на роботі.
Перше, що я зробила, це я зібрала, звичайно, своїх дітей. І коли чоловік питає, ну куди, куди ми їдемо? Я говорю, куди, куди? В садочок, звичайно.
А адміністрація гімназії була на місці. Ми навіть не думали, що так поруч на пагорбах вже йде висадка десанту.
Взяла свою тривожну валізу, сказала дітям, що в будь-якій ситуації ви знаєте, що мама вас чекає у школі.
одинадцять чи дванадцять годин вже був в військкоматі, і далі почалася вже трошки інша, не зовсім освітня діяльність.
Але я зібралася з думками і зрозуміла: Ліда, чого ти сидиш? Я розпочала евакуацію.
І ми почали допомагати евакуйовувати людей. Буча, Ірпінь.
четвертого березня мені прийшлось виїхати з будинку, тому що він стояв на межі з Гостомелем. І ми жили в школі в підвалі. Там разом з нами жили мешканці Шевченківського району, ті, хто не зміг виїхати разом з дітьми. І ми почали організовувати гуманітарний штаб.
І що саме перше ми почали? Почали ми готувати борщі хлопцям гарячі.
Ми одне зрозуміли, що е, люди настільки довіряють освіті, що вони всі йдуть просто в садочки і школи. А вони за нас хапались як такий е, острівець безпеки.
На той час, у перші дні, у нас було сімсот чоловік, і серед них було сім дітей грудного віку, вони з колясками і цілодобово перебували з нами.
І в нас було все. І навіть рибки в кульочках. Нам приносили рибок у пакетах і віддавали.
Ми їдемо, форма, не знаємо, яка в рашистів. І не знаємо, наші, не наші. Я відкриваю вікно, кажу, слава Україні. Хлопці наші відповідають, героям слава. Кажу, ми на евакуацію, все. І вони кажуть, бігом, бігом. І тільки ми виїжджаємо з Пущі Водиці, ідуть потужні вибухи. Ми вчасно виїхали. І почалися прильоти по школі.
Тут, в серці міста, де раніше лунали дитячі гомони, зараз відчувається напружена тиша.
Ви знаєте, цей день тяжко забути і про нього говорити дуже складно.
Друга дата, яка безпосередньо стала страшною для гімназії номер тридцять чотири, для тих людей, які тут знаходилися, для мешканців, це той самий день, це вісімнадцяте березня.
Страшніше за все був день п'яте березня для мене, коли нашу випускницю, красуню, просто красуню, вбили орки ці ненормальні, коли мама вивозила Настю і її сестричку з Ворзеля.
Із сто другої школи він і пішов на війну.
Це час, коли освітній заклад став територією безпеки для усіх, хто шукав прихисток. Освіта тримає нас разом, будуючи міцний фундамент сьогодення та майбутнього.
І от я вважаю, що ми виступили як структура, яка збиралась, вгризаючись в землю, от битись до кінця.
Починається ранок з того, що ми, допиваючи там каву, хто каву, хто чай, хто там доснідав, хто штани натягнув і дивиться в вікно. І коли прямують люди, ведуть дитину в дитячий садочок або в школу, життя, значить життя продовжується. Тому, мабуть, освіта – це той напрям, від якого залежить життя.
Життя гортає сторінки своїх зошитів. Раніше ми писали в них свої думки, домашку, малювали. А тепер в них зовсім інші рівняння, які ми теж маємо вирішити. За будь-яку ціну освіта – це життя.